Добрий день, everybody.
У нас тут такий гарний ранок, але розвантаження не дуже гарне, тут місця зовсім немає. Он проїхав еле-еле, а, ну як, коротше, я проїхав, а тут місця немає, один трак виїжджає, я на проході став. От. Там, бачите, так от. Ось. Мені сказали сюди встати. Я чуть тут цей забор не зніс. Ось цей ось, оцей. Дотронувся до нього трошечки трейлером. Коротше, вони сказали, зараз оцей трейлер приберуть. Ось, і я на, на його місце стану. Коротше, вони роблять ці палети. Чи перероблюють їх, ці палети. Ну, типа, це якийсь recycling express. Ну, тут все з палетами зв'язано. Не знаєш, що вони ще роблять. Чувак на форкліфті їде. Знаєте, що він робить? Он то у нього на форкліфті знизу магніт. Він збирає ці, ну, металеві різні штуки, там гвоздики, болтики. Це дуже класно, ну, щоб траки не, це, не пошкоджили колеса. Це для цього зроблено. Нормально там намагнити вже. Це таке другий раз бачу. Коротше, це звичайний завод перероб... по переробки вторс... вторсировини. Там бачу метал, оці бочки, палети вони приймають. І я не знаю, що вони з нього роблять, якщо чесно. Ну, щось, щось роблять. Щось перерабатують і відправляють. Кудись ще відвозять. От зараз оцей трак забирає метал. Ну, це зрозуміло, десь на розплавку його. А вони, може, десь його знімають з чогось. Коротше, звичайне міні таке виробництво по переробці е- другорядного сир'я.
Їхав я на паркінг свій, хочу десь там запаркуватися. Ну, якийсь чудик поставив трак прямо посередині. От. Є ж такі люди, а? О, біжить. Поки таксі чекаю. А, да. Бо... Коротше, я чекаю, чекаю на таксі. Вітер сильний, я тут сховався за траком. От, хлопці працюють. Кархолер на три траки. Я вам скажу так, робота цікава, дійсно, але вона небезпечна, ну, в плані того, що можна дуже багато отримати штрафів, тому що у них постійно перевантаження, бо вони з звичайними правами можуть вести три легких автомобілі чи два тяжких. Все. Бо, ну, тут не треба C D L, типа, можна без C D L. Але якщо брати так, загалом, це є combination. Тобто є трак, є трейлер. Це вже є комерційна driver license, комерційне перевезення. Я не знаю, що ще над закон ще такого не придумав, але їх дуже часто тормозять, часто перевіряють. Якби я не хочу сказати, що типа, ну, там, що погано зробити людям таке, щоб типа, вони не заробляли, але я в цьому бачу дуже багато мінусів. По-перше, водії мало сплять. По-друге, вони завжди об'їжджають ці weigh station и, це по коротким дорогам. У них дуже часто колеса взриваються, відламуються, горять ті колеса. Ще щось, бо, ну, люди просто приходять заробляти гроші. І заробляють гроші, але не надовго. У когось здоров'я, у когось е- тікети отримують і потім зовсім не зможуть нормально устроїтися на роботу водієм. Люди працюють, ну, бачу, багато працюють. Я сподіваюся, бажаю їм тільки кращого, але, ну, я вважаю, що краще прийти на комерційний driver license і возити там. На шість машин вже можна возити там вісім дев'ять машин. То там і гроші нормальні, і ти працюєш по-нормальному. Законно все, основно. Ну, нащо себе так мучить, я не знаю. Це, це моє бачення, так що Дуже великий у нас тут паркінг. Не знаю, наскільки траків. Там є база, тут, тут вже розчищають потрошку. Я завжди тут паркуюсь, тут завжди є місце. Там дуже мало місця, там зверху, але там бетон. А мені немає різниці, де паркуватися. Чи ми тут з сином заїхали так трошки, так докупитися. Ось, але дивіться, що ми тут знайшли. О! Написано, що Китай, а не, не, не бачу, щоб написано було. Жанки. Модель, знаєте, автомобіля. ЗІЛ. ЗІЛ перший. От ще два, три. Коротше. Це Форд стандартний, це понятно. Ось ще один ЗІЛ. Це ж реально ЗІЛ. Ні, ну може якогось з американського, якогось старого ринку. Може хто добре розбирається в автомобілях, але я бачу тут морду ЗІЛа. От реально. От так от. Весело. Так, по шість доларів ці машинки коштують. Так, заїхав. Такого докупити. О, ці м'ячики. Який каже, да чи ні. Там, коротше, резиновий шарик, бачите. От, його треба прочитати. Дуже тяжко його читати, якщо чесно. Так, тут у нас ці пазли. Тут е, футбольні м'ячі американського футболу. О, можна на розіграш взяти м'яч американського футболу. Згодні, якщо так, пишіть в коментарях. Так, це потім нерфи є. Нерфи, нерфи. Тут всякі колекції Марвела. Хочете Машку. Коротше, тут таке нічого цікавого. Трансформери, динозаври, Jurassic Park. О, тут же якісь машинки пішли. Такі, такі собі. О, вона сама вже їздить. Так. Hot Wheels. Що хочете. Коротше, одна машинка Hot Wheels, а, вже подорожала. Раніше п'ять, п'ять баксів, коштувало п'ять машин. Зараз вже сім баксів. А бачите, долар вісімнадцять за одну, а раніше долар був. А, типу, якщо ти бачиш, ти береш п'ять чи п'ять доларів. Коротше, не знаю. А, якщо береш п'ять, то за п'ять, чотири штуки береш, за п'ять доларів буде. О. Супер Маріо машинки. Так, машинки з тачок.
Машинка з Jurassic World. Ну, я цього не розумію. Jurassic World, Jurassic World. Це у нас що то таке? Для кемпінгу пішло. Стара класика, мотоцикли по сім доларів. От тако от. Такі іграшки. Так, Lego, Lego Creator, Lego Super Mario. Так, натискайте на паузу, ціни побачите. Так, це дитячі, бо я не буду на кожному зупинятися. Але я такі Lego не люблю. Я люблю такі, то, що немає в продажу, те, що треба замовляти з сайту Amazon. В середньому по п'ятдесят баксів за Lego такі. Бачите. Майнкрафт, Лего машинки, Лего Технік. А, у нас такі є. Да, Кирил?
Да.
Да, збирали ми такі.
Я, наверное, такое вообще хочу пособирать коллекцию.
Ага. І що тут? Мегаблокс якийсь. Mega Construction. Тоже типа Лего, але щось новеньке. О, можна такий чоловічків купляти. Бач, я, я в цьому не розбираюся. Бачите, скільки всього тут. Скільки всього тут багато. Нерф даже з Майнкрафта є. Ладно, пішли ми. Коротше, це в мене так. Що вийшов на зв'язок, бо побачив цього зіла. Керимози. О, то думаю, вам теж, теж буде цікаво.
Да.
Ні, на касу. То цей. Е, які плани? Це вже другий день, коли я вдома. Завтра в мене вже є завантаження недалеко від мого будинку, але трак на парковці. То ввечері я зараз, у мене дружина і її мама зараз на, ну, на уроках англійської мови. Дружина так просто, щоб мамі легше було, каси там. Ось, щоб, друж... щоб мамі легше було, тому дружина разом з мамою. Ну і там дітей, типа, забирають, і вони там гуляють собі дві години. Тому і дітям якась, якось цікаво буде. А ми з сином заїхали в магазин за сметаною, якщо що. Бачили, да, скільки сметани купили. Ось такий. Зараз поїдемо, син буде вождінням займатися. А потім ми всі разом їдемо за траком. І на траці вже я приїду під самий будинок, що завтра вранці спокійно виїхати, щоб це не кататися, не, цей, не кататися і не, Скажи, я скажу. Коротше, щоб час не гаяти, щоб я не виїжджав з будинку в п'ятій ранку, а щоб о, о сьомій вийшов, сів в трак і поїхав на завантаження. Бо завантаження всього-навсього одинадцять хвилин їхати. Так, ранок у нас наступив. Я вже на пікапі. Всього-навсього проїхав три милі, хвилин десять їхав, по-, по-, поки ці світлофори всякі. Вон переді мною стоїть Каністога. Вон яка зарплата, бачите, на Каністогу сімдесят п'ять центів за, за одну милю, а на флетбед степдеку вісімдесят центів за милю. А у нас тільки на флетбед початково вісімдесят центів. Тому так, от такі зараз реалії компанії. Я сім двадцять нас, да. А завантаження у мене на восьму ранку. Я би не сказав, що дуже холодно на вулиці, всього-навсього шістдесят Фаренгейтів. Це ми маємо п'ять градусів приблизно. От, от там вон контейнери стоять, то ми їх будемо забирати, скажи, скоріш за всього. Так, все, перший трак заїхав. От ті ворота. От, ось ті ворота. І їхати нам майже п'ятсот майлів. Якраз був вдома, зробив оновлення мап, бо прийшло повідомлення і оновлення системи. Тому має працювати ще краще, ніж працювало. Ей, бачите, щось він, щось він тормозить. Добре, добре, добре. О, мені це цікаво. Так, weigh station через сорок одну майлу. І... Ага. Так. Truck stop у нас. Що у нас тут є? На Pilot можна буде заскочити на всяк випадок. Хоча я заправлений повністю, але треба заскочити. Може, каву взяти якоюсь. Побачимо. Так, а як будемо їхати? Ага. шістдесят четверте, п'ятдесят сьоме. По Кентакі, потім Індіана і от сюди, під Мемфіс майже. Ну, Мемфіс трошки нижче. А звідти, скоріш за всього, поїдемо. Тут є Арканзас чи Алабама. Хансвіл, от є Алабама, Хансвіл. Ми там часто беремо вантажі. Мабуть, десь на Нью Йорк поїдемо. Ну, побачимо, як воно буде.
Мене вже загнали всередину. Ось, зараз буде, у мене буде один контейнер двадцять feet, один контейнер десять feet, десь оцей, мабуть, так. І ще одна бакса буде. І я згадав, я тут колись вантажився, ще коли на вені працював. Да, пам'ятаю, я тут, ну, був на цьому, ну, в цьому місці. От. На вулиці гарно, тепленько. Не знаю, щось мені показує п'ять градусів, хоча ніфіга не п'ять градусів, градусів п'ятнадцять, мабуть. Щось часи не синхронізувалося з телефоном. Ну, зараз ми це виправимо. Ви мене вибачте, хочеться матюкатися, але... Але я не матюкаюсь. Коротше, цей чувак завантажив цей контейнер один. Приходить там, виходить з цього форкліфта, каже, каже, в мене ланч. Ну, там, перерва там п'ятнадцять хвилин. Кажу, окей. Приходить через п'ятнадцять хвилин. Каже, в мене meeting. Ну, типа, як, як воно перекладається? Типа, як нарада, ось, нарада. Я прийду через півгодини. Я йому хотів сказати одне слово, але промовчав. Зараз приїхав FedEx Truck. Вон. Вон там. Коротше, і мені зараз треба виїжджати, бо він буде паркуватися сюди в dock. І, коротше, я не знаю, в мене, в мене емоції. А щодо багато коментарів було знову, то що я не цепляю спереду вантаж. А, і я бачив декілька аварій з цими вантажами. Я одразу скажу, дві, одна аварія була в Нешвілл, Теннессі. Е, чувак затормозив е, е, дуже різко, і у нього слайданувся е, цей матеріал, який він лежав. Може, знаєте, під бетон, типу, чи коли роблять е, мост, отака, типу, вигнута така от штучка така є. От, щось таке схоже було. А воно поїхало вперед. Це перша була аварія. Друга аварія, такі е, металеві штуки, як я часто вожу. Теж чуваку в'їхали прямо в кабіну і майже наскрізь її пробили. Але там причина була яка? Він виїхав з дороги, врізався в дерево, і, коротше, тому воно так сильно і поїхало. Я знаю, що треба кріпити, але не завжди це можна робити. Бо вони іноді кажуть, як я маю кріпити його. От зараз я тут кидаю ланцюг спереду. Тут я обов'язково кидаю ланцюг. У нас і стрепи будуть. От. І щодо стреп, е, теж був коментар, типа, чому я їх не перекручую. Я перекручую, коли високий вантаж і, ну, такі от, як контейнер. Вони якраз підходять. Він, по-перше, гарно, кріп, гарно тримає, е, ось, і він не буде оце, ну, літати, коли отак от.
Брррр робить. От, і зверху кидаємо, спереду кидаємо ланцюг, щоб контейнер не поїхав вперед, притормоз-, коли буде відтормажуватися. І зараз ще один поставить двадцятифітовий, отакий ось. І я його теж з тої сторони ланцюгом, ланцюгом закину. Може ще й звідси. По-, ну, побачу, скоріш за всього так. Будемо дивитися, як його краще зробити. От, і так само стрепи буде кидати. І ще в мене буде одна бакса. Федекс зараз буде заїжджати, треба уїжджати, коротше. Е, отака синя бакса буде. От, її назад кинуть. От такі в мене справи. Я трошки так позлився. Зараз вперед від'їду, щоб FedEx Трак заїхав. Ці, е, боже, забув, як називаються вони. Ну, лабітка на українська, да? Коротше, вони від солі, від води, від снігу поржавіли, навіть не скручуються. Зараз он ведешкою, ну, більш в мене нічого немає. Побризгав, за-, змотав її трошки. Зараз ще одну треба буде зробити. Ой, я вам так і не сказав, що я завантажився. Я вам потім покажу, що там, як там. Зараз їду в Кент-, е, в Кентукі. Ось. І он попереду мене їде трак, а, з цими, з арматуриною. О, так я хочу сказати, що він зверху нічим не закріплений. Він просто перемотаний стрепами. І все, зажатий до, до самого трейлера. Тому мені здається, що, ну, да, якщо він дуже різко зупиниться, загальмує, то, звичайно, воно все полетить вперед. Але бачите, ніхто не робить, ніхто спереду його не кріпить. І як ти його закріпиш? Теж питання постає. Як його закріпити? Да, є там, можна якісь покласти дерев'яшки, дерев'яшки там ланцюгами між собою з'єднувати. Ну теж цього ніхто не буде робити під кожний вантаж. Зовсім. Так, даємо, даємо дорогу траку, який виїжджає з рестерії. Це обов'язково, це прям як повага до інших водіїв. А тут от ремонт це робиться, скільки я, я пам'ятаю, як я виїхав звідси, коли, який це рік був? У дві тисячі двадцятому, да, у листопаді. Як вона ремонтувалася, так вона і досі ремонтується. Поки я змін, чесно, не бачу. Бачите, тут такі скали. Вони їх, е, ну, з, у мене, ну, коротше, зрізають потрошку.
Ой, який трак з великим сліпером, бачите? Ну, це вже люди самі роблять, чи є спеціальні шапи, ну, там, де їх виробляють. Там і душ є, там все, коротше, є. Кухня є велика. Це вже в штаті Іллінойс. Трошки зупинився на відпочинок. От, а от то, бачите, синя штучка, то цей, а, що тобі потрібна допомога, emergency, то ти підходиш до неї, натискаєш, і приїжджає поліція чи швидка допомога. Push for help. Ось. Я не знаю, для чого це робиться. Ну, не знаю, може людину, людину від когось тікає, чи до когось прицепилися. Різні бувають ситуації. Тому це, от це я бачив тільки в Іллінойсі. Може, ще десь є, але не пам'ятаю. Може, десь, десь є в яких штатах, але не пам'ятаю в яких. Воно десь є. Але в Іллінойсі майже на кожній rest area це є. Ось дивіться, які кормушки роблять для різних птахів. Це металево. Так, тут зараз у нас негода йде по всій Америці, але вона якось дуже дивна. Так, получається, з Аризони і те, що йде туди нагору, але це краще на карті показувати. Ось. Ну добре, я потім покажу на карті, а так я зараз поясню. Коротше, зверху у нас іде дуже сильний сніг. Там прям дуже-дуже великий, бо все закривається, і школи, офіси, аеропорти. А там, де я живу, в Огайо, у нас такий вчора вітер дуже сильний був, вчора, пізавчора. А, сильний вітер був, але не холодно. А, і те, що нижче, коротше, там плюсова температура, плюс двадцять, плюс п'ятнадцять. Коротше, знизу жарко вже, а зверху холодно ще. Скажу, така весела погодка. І зараз о, повністю покажу мій вантаж. Ще там нічого такого цікавого, але все одно, щоб ви для себе всю картинку намалювали. На картинку зображення все собі намалювали. Ну, от перший контейнер ви бачили, це десятифітовий метри, не знаю, може напишу, переведу, не знаю. Ось. Перше десять feet, а потім посередньо двадцять feet, кинув чотири стрепи і два ланцюги. Один спереду, другий ззаду. Ось, і отака бакса. Я не знаю, для чого вона, але вона дуже легенька, дві, два ланцюги кинув і все.
Коротше, загальна вага тридцять тисяч паундів, п'ятнадцять тонн. І ми на задню ось маємо десь двадцять п'ять тисяч паундів. Це взагалі шикарно. Так, ну дивіться, от мапа, ну вже все пройшло. Коротше, бачите, от звідси, отак це все в снігу. Це все, все отак буде в снігу. От я зараз три, бачите, моя location, моя location п'ятдесят три. Ну, трошки похолодало. Це десь шість-сім градусів. Нью Йорк, як бачимо, сорок один, ще холодніше. Ось, а ми десь їдемо. Ну, десь от сюди їдемо. А, ну це дощик у нас буде, а тут сніг з, з гори. А тут дощик у нас. Так, їдемо ми десь прямо ось сюди, десь в цю зону. От сюди їдемо, да, десь. А потім звідти ми спускаємося в, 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 в Арканзас, ой, в Алабаму, в Хантсвілл, от сюди. Там, де ми, я завжди металом завантажуюсь. І їдемо на Колорадо. На Денвер. Біля Денвера десь. От сюди їдемо. Що тут? Так, що у нас тут? Темпера... О, давайте температурний показчик. О, вообще, щоб це просто ідеально. Бачите? У мене зараз, бачите, така середня температура. Там буде тепло. Бачите, як іде тепло? От я в Цинциннаті живу, у нас тепло. <laughs> Бачите, як воно все йде. Я, коротше, в Алабаму потім спущусь, тут тепло, а потім в Денвер. О, там, там вже холодно, там вже мороз. Що у нас там Денвер показує? десять градусів. А, ну не так холодно, як то хотілося б. Це в мене тут Цельсій стоїть, але на карті показує Фаренгейт. Правильно ж? Правильно. Ну, тут у нас... А в Майамі вообще. Аж, аж тепло, да, всім стало? Так, вісім... А, подожди, то в Фаренгейтах. Коротше, вісімдесят Фаренгейт це нормально, це плюс двадцять десь. Коротше, вісімдесят мінус тридцять два ми маємо сорок вісім і ділимо на два. двадцять чотири градуси. А тут у нас десять. Тобто десять по Фаренгейту. Тобто це піпець як холодно. А, вже чотирнадцять. View Denver. Не, мінус сім градусів показує. А, це, що, нічого не розумію. Там в Фаренгейтах, тут в Цельсії. Чи щось. О, я зараз затуплю. <laughs> А, в Фаренгейтах, да. Бачите, сьогодні мінус сім Фаренгейтів до п'ятнадцяти. А мені треба на Monday, о, вже буде плюсова. А, від нуля до п'ятдесяти трьох, до шести градусів тепла. Коротше, там мінус сім, це дуже холодно, я вам хочу сказати. Давайте. Так, дон. Дон. Дон, дон, дон. От в Цельсію переведемо. Ще раз нажмем. Отак, нажмем. Сюди нажмем. Температура. О, одинадцять градусів у мене зараз. My location. От, іде наш Денвер. Канзас, ось Денвер. О, зараз показує мінус десять по Цельсію. І буде ночі мінус двадцять два, в п'ятницю мінус сімнадцять, в суботу мінус сім ночі. Коротше, я приїжджаю в понеділок, мені там, ну, мабуть, у неділю приїду. То так, не дуже холодно буде. Ще й сніг буде наступну суботу. Щось інтернет почав тупити трошки. Я думаю, немає сенсу щось сказати, бо тут ніфіга не чутно. Дивіться, як високо підняли.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!